Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Вербна неділя. До Луцького собору прийшли сотні лучан. Окупанти намагаються заблокувати Авдіївку, щоб піти на Курахове. Польща призупинила імпорт зерна з України мінімум до липня. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 9 квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшли сумні новини з фронту. У Харківському військовому госпіталі помер Валерій Степанюк, 1994 року народження, мешканець Нововолинська. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Інформація щодо прибуття тіла буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Луцьку покарали водіїв, які запаркувалися на пішохідній доріжці. Як інформує департамент Мунварти, на гарячу лінію групи швидкого реагування надійшло повідомлення щодо порушення правил благоустрою. Відтак інспектори встановили водіїв транспортних засобів, котрі здійснили паркування автомобілів на пішохідній доріжці на вулиці Яровиця, 9, що у місті Луцьку. На порушників склали відповідні адмінпротоколи. За порушення передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 340 до 1360 гривень. 9 квітня християни східного циклу відзначають християнське свято «Вхід Господній в Єрусалим», або, як кажуть в народі, Вербну неділю. За традицією люди несуть до храму вербові галузки і вітають один одного. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. У Луцьку святкувати до кафедрального собору Святої Трійці прийшли сотні лучан. Як все відбувалось, дивіться у репортажі. 9 квітня у центрі Луцька дуже людно. Сотні лучан прийшли сюди, аби відзначити вербну неділю. Купують вербу та йдуть святити її до собору. Бачимо, навіть організувалась чимала черга. Придбати букет з верби для освячення тут можна прямісінько біля собору. Ціни різні – від 20 до 50 гривень, більші – дорожчі. Втім, у Луцьку організували і благодійну акцію. Купуєш вербу – донатиш на ЗСУ.
Це благодійна акція, яку створив Луцький молодіжний центр. Ми продаємо вербу, і кошти, які люди добровільно платять, передаються на ЗСУ, на фронт, нашим воїнам.
А скільки коштує верба?
Ціна вільна, тобто люди беруть, вибирають скільки хочуть і платять також, скільки вони забажають.
Давайте ми теж у вас купимо верби. Дякую дуже. Дякую.
Вербу купили, тепер ідемо її святити. На території собору бачимо, митрополит Луцький та Волинський Михаїл після богослужіння радо спілкується з вірянами.
Має бути настрій святковий, гарний, тут Господній Єрусалим. Назар, йди сюди. Оцю дівчинку так красиво підведи, щоб її отець Віталій дуже добре покропив.
Ох, аж страшно.
А оцей молодий красивий все це зазніме, як її будуть кропити. Виставляйте мікрофон, щоб було видно, хто це йде.
Обов'язково.
О, все, ідіть, вас Назар проведе.
Дякую.
Вербна неділя називається, це такий вислів більш народний, тому що ми з вербою приходимо в цю неділю до храму, щоб її освятити. На спомин того, як Ісус Христос прийшов в Єрусалим, і ті, хто його зустрічали, різали віття пальми, різні гілля, або навіть одежами стелили, щоб тварини, на яких він їхав, ступали, або тінь хоча б Ісуса Христа попала, тим самим вони приймали благословення від самого Ісуса Христа. Тому згадку про цю особливу подію, а подія пов'язана із готовністю Ісуса Христа йти постраждати на Голгофі, а це означає викупити нас від гріха, прокляття і смерті.
Владика каже, традиційно саме на це свято до храму приходить дуже багато людей. І цьогорічна вербна неділя не виключення.
Тому сьогодні наша присутність в храмі, освячення верби, присутність на сповіді – це є кування перемоги в такий спосіб, тут, де безпосередньо військові дії не відбуваються. Тому вербна неділя для людей. Як бачите, з 6 години ми освячуємо вербу, люди сповідаються, і цей потік є. А сказано в Священному Писанні, якщо буде один хоча б праведник у місті, Господь спасе це місто. От скільки праведників у нас є в Луцьку.
Святити вербу лучани прийшли сім'ями.
Підходите, всі красиві. І дуже красиві. Підходьте. Ближче до отця Віталія, ближче. Ви чого ви ховаєтеся? А то йдете через ківерці, через Горохів ходіть. Ближчечко, дай далі.
Добрий день. Скажіть, що думаєте взагалі про таке свято сьогодні? З ким прийшли сюди?
Прийшли родиною, донька, внук Арсеник, зять, ну і я, мама теща.
Що думаєте про таке свято? Наскільки от воно важливо, особливо, можливо, в зарашній час?
Це величне свято, духовне свято, це свято очищення. І, знаєте, дуже приємно, що сьогодні, як ніколи, дуже багато людей. І багато з маленькими дітками, і Ну, всі стоять тихенько, гарненько, чемно, щось спілкуються між собою, але люди чекали цього свята.
Важливо прививати любов до церкви для своїх діток, щоб вони знали, що таке Бог, вірили в нього. Я рахую, що Бог кожного в серці.
Сьогодні дуже велике свято, таке гарне, світле, і ми завжди з родиною ходимо святити вербу і просимо в Господа благословення для нас, для нашої родини, здоров'я і всього найкращого для нас, для нашої країни. Так само перемоги бажаємо в Господа.
Пару слів. Хай святочко у вас, будьте здоровенькі.
Вербою б'є. Так.
А поки православні віряни святкують вербну неділю, у католиків вже Великдень. За григоріанським календарем християни відзначають Воскресіння Христове саме у неділю 9 квітня. У Ватикані Папа Римський Франциск виступив із великодньою промовою, в якій згадав про війну в Україні, а також звернувся до росіян. Під час пасхальної меси на площі Святого Петра понтифік згадав про українців і закликав росіян шукати правду. Допоможіть улюбленому українському народу на його шляху до миру та пролийте світло Пасхи на народ Росії, сказав папа Франциск. У молитві він також попросив потішити поранених і всіх тих, хто втратив близьких через війну. І до новин з фронту. Російська армія намагається заблокувати Авдіївку і просунутися на Донецькому напрямку. У разі успіху наступною ціллю окупантів може бути Курахове. Як заявив керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський в ефірі телемарафону, найнебезпечнішим напрямком залишається Авдіївський та Мар'їнський. Ворог активно там штурмує позиції українських військових. Також наносить вогневі ураження, застосовуючи ствольну артилерію та реактивну артилерію. Дуже активно почав застосовувати і авіацію. Він зазначив, що на Авдіївському напрямку продовжуються позиційні бої. За його словами, окупанти намагаються заблокувати Авдіївку, а Мар'їнку захопити, щоб рухатися у напрямку Курахового. Втім, як додав Дмитрашківський, на сьогоднішній день ворог не досяг успіху на жодному з напрямків. Натомість, не маючи успіхів на полі бою, ворог обстрілює цивільне населення. Зенітники ЗСУ збили ще один ворожий безпілотник. Зрівняли його з землею над Сумською областю. Про це повідомила прес-служба оперативного командування «Північ». У неділю 9 квітня бійці-зенітники збили над Сумщиною російський БПЛА попереднього типу «Зала 421-16Е», йдеться у повідомленні.
У тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області пролунала вербна бавовна. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив про низку вибухів у Токмаку, які привітали рашистів зі святом. 6 гучних вибухів в районі тимчасово окупованого Токмака. Наша верба кацапів б'є, йдеться у дописі. Імпорт українських зернових до Польщі призупинено принаймні до липня. Про це заявив заступник міністра сільського господарства Польщі Януш Ковальський. За його словами, цитуємо, ЄС не зробив нічого, щоб допомогти польським фермерам. Заступник міністра висловив думку, що польсько-українська домовленість у справі зерна є лише першим кроком. За словами Ковальського, його партія твердо відстоює позицію, що на всю сільськогосподарську продукцію з України має бути накладене мито. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Під Бахмутом на війні з російськими окупантами героїчно загинув уродженець Володимира Сергій Подкопаєв. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. Захисник загинув вранці 5 квітня, виконуючи бойове завдання. Боєць із позивним «Пархом» з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Спочатку у складі роти УВО, а потім 23-го окремого батальйону спеціального призначення, де був водієм. Сергію було 36 років. У бійця залишилася мама, яка мешкає у столиці, тож прощання з полеглим Сергієм Подкопаєвим відбудеться у Києві. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Російські окупанти авіаційною ракетою поцілили по прикордонню Чернігівської області. Як повідомляє оперативне командування «Північ», 9 квітня стало відомо про один вибух, який спричинила ракета, випущена російським літаком з території РФ в район населеного пункту Грем'яч. Причина обстрілу – руйнування інфраструктури населеного пункту. Повідомляється, що про втрати серед місцевого населення інформація не надходила. У тимчасово окупованому Севастополі надувна ракета «Сармат», яка була призначена для удару по Вашингтону, влучила в автобус. Смішні фото публікують у мережі. На кадрах видно, як водій з невідомих причин перевозив на даху свого автомобіля надувну міжконтинентальну балістичну ракету «Сармат» із надписом «На Вашингтон, США, ворог». В якийсь момент відбулося зіткнення двох транспортних засобів. Ракета влучила в автобус. Коли зроблено це фото, невідомо.
Однак користувачі соцмережі припускають, що це свіжа світлина. У Ковелі попрощалися з двома загиблими на війні захисниками. Про це повідомили на сторінці Ковельського деканату Волинської єпархії ПЦУ у Фейсбуці. 9 квітня священники відправили чин похорону над двома загиблими воїнами-захисниками Євгенієм Косариком та Юрієм Бойчуком у Свято-Благовіщенському соборі міста Ковеля. Відомо, що Євген Косарик загинув ще 15 жовтня 2022 року поблизу населеного пункту П'ятихатки Херсонської області. Тіло захисника довгий час не могли доставити додому. Юрій Бойчук ж загинув 2 квітня поблизу селища Дробишева Краматорського району Донецької області від поранення, яке отримав, коли броньований транспортер наїхав на міну. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.
Ганьба! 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 Ганьба!
У місті Володимир на Волині 9 квітня відбулась акція «Скільки ще повинно померти людей, щоб всі перестали ходити в УПЦ МП». Небайдужі володимирчани прийшли попід двері Свято-Успенського кафедрального собору УПЦ МП, аби вкотре спробувати достукатись до совісті місцевих прихожан.
Цією акцією ми хочемо задати питання, скільки ще має загинути українців, щоб люди перестали ходити в московський патріархат. Метою цієї акції було достучатись до совісті прихожан московського храму, який функціонує у нас в Володимирі, і донести до людей, що Вони є співучасниками.
Долучились до акції десятки небайдужих громадян.
Я взяла участь в акції, тому що проблема України полягає в тому, що нам потрібно вигнати внутрішнього ворога. Вигнавши внутрішнього ворога, ми зможемо вигнати і зовнішнього ворога, бо це без сенсу. Те, що наші там хлопці, дівчата захищають землю на сході України, а те, що ми тут не можемо вигнати слуг російської церкви, ну то вибачте. Для мене дивина, що Волинська область, здавалося, мало бути, не знаю, перша на місці по русофобії, і ми маємо ось це, ми маємо російську православну церкву. Для чого нам потрібно московський патріархат на території України? Це нам не потрібно.
День за днем відважні українські захисники вибивають ворога з рідної землі. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з моменту повномасштабного вторгнення по 9 квітня 2023 року орієнтовно склали 178 тисяч 150 осіб особового складу. Лише за минулу добу на концерт Кобзона відправили ще 470 рашистів. Танків ворога спалено за весь час 3636 одиниць. Бойових броньованих машин окупанти втратили 7024 одиниці, 4 штуки за добу. Артилерійських систем ліквідовано 2740 одиниць, 13 одиниць за минулі 24 години. Реактивних систем залпового вогню російська орда втратила 533 одиниці. Засобів ППО за весь період розбито 282 одиниці. Також росіяни позбулися вже 307 літаків. Гелікоптерів ворог втратив 292 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито 2312 штук, 14 безпілотників за добу. Крилатих ракет українськими воїнами збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту РФ відправлено на дно вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн рашистів спалено 5602 одиниці, 3 за добу. Спеціальної техніки орки втратили 309 одиниць, 5 за минулу добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава ЗСУ, слава Україні! У Запоріжжі під час нічних обстрілів росіяни влучили у будинок і вбили двох людей. Про це секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв повідомив у телеграмі. Зокрема, у ніч проти 9 квітня дві рашистські ракети поцілили в один з приватних секторів міста, зруйнували будинок. Ще в десятках сусідніх будинків пошкоджено вікна і покрівлі. Відомо, що в результаті атаки загинуло дві людини – чоловік та дитина 2012 Року народження, яка пішла з життя у кареті швидкої допомоги. Розбір завалів все ще триває. За попередньою інформацією, ще одну жінку госпіталізовано до лікарні. Крім того, ще одній людині домедичну допомогу надано на місці.
На задньому плані самохідна артилерійська установка 155 мм «Краб», це польського виробництва. Тут швидкість наведення, прив'язка, точність стрільби. Ця машина досить гарна машина. Дальність стрільби. Ми дуже нею довольні.
Дуже маневрена, дуже швидко в роботі, бо скорость для нас саме найголовніше.
Ми любимо свою піхоту і завжди хочемо, щоб мінімально вони несли втрати.
Піт артилериста береже кров піхоти. Тому, коли особливо наші хлопці дають там цілі, ми працюємо, а це найголовніше збереження життя наших людей.
Ну що, з Богом? Давайте, з Богом. Хлопці наші працюють і вдень, і ніч, в будь-яку погоду, в дощ, в сніг, в слякоть, болото, мороз. Неважливо, завжди, вони завжди виконують завдання. Наші воїни всі Збройних сил України – це дуже потужні люди. Вони віддають все, що тільки можна, всі свої сили, які в них є. Поїв він, не поїв, але він знає, що він повинен виконати завдання, він повинен знищити, він повинен підтримати, триматись, повинні стояти за кожен клаптик нашої землі, для того, щоб ворог знав, що давати йому по зубам, знищувати його максимально більше, для того, щоб не ліз в подальшому.
Священника Української православної церкви Московського патріархату Ігоря Слободяна, який побив військового у храмі у Хмельницькому, оголосили у розшук. Про це йдеться у повідомленні на сайті Міністерства внутрішніх справ. Він міг виїхати за кордон. Начальниця сектора комунікацій Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега підтвердила, що військовослужбовець Артур Ананьєв написав заяву щодо побиття священником. На підставі цієї заяви додатково відкрили кримінальне провадження та оголосили підозру священнику.
Ось цього замордованого кота знайшли на подвір'ї чоловіка сусіди. Один із чоловіків зайшов на подвір'я цього живодера, звільнив кота із клітки, а далі передав волонтерам. Ми приїхали до цього чоловіка, щоб дізнатися, чому він так чинить із тваринами. Відповідний допис із страшним фото та відео з'явився 6 квітня у Фейсбуці. Його опублікувала Юлія Науменко. Дівчина розповідає, що її батько, який живе по сусідству з чоловіком, почув крик тварини. Зайшовши на подвір'я, побачив тварину та звільнив її з клітки.
На території цього будинку в клітці знаходиться закатована тварина. Цей покидьок ловить на ловушку тварин та кидає в свій ставок. Це бачили не раз сусіди. Також цей покидьок розважається стрільбою з карабіну по тваринам, а саме по собакам та сусідським котам. Кожного дня він викидає тварин зі свого ставка, зі своєї дачі в Рованцях. Сьогодні мій батько похилого віку не витримав та забрав капкан клітку.
На щастя, кота вдалося звільнити із клітки та передати волонтерам. Лучанка Олександра одразу зголосилася допомогти та забрала тварину до себе.
Зразу поїхали, ми забрали котика, знайшли, дуже довго шукали ветеринара, але, дякувати Богу, Гліб з Ветпланет погодився. В 10-й годині ми завезли, він надав першу медичну допомогу, все необхідне, вкололи уколи, тому що кіт був в шоковому стані, переохолодження в нього було, він був весь мокрий. Потім після того поїхала додому, вигріла його.
Про нелюда, який знущався з беззахисного котика, жінці розповіли сусіди. Моторошні речі, каже, що відомо про безліч аналогічних випадків із тваринами, і ця ситуація стала останньою краплею.
Воно неадекватне, вже не перший раз там пропадають коти, собаки, він стріляє, сусіди все це знають, і я не можу якось зрозуміти, чому ніхто про це не говорить. Він почув цього котика і пішов, і забрав, витягнув його в тій котоловці, витягнув з води, з того приватного ставка. Він стріляв з якоїсь зброї, і в собак стріляв, і в сусіда в заборі так само є сліди від куль.
Наша знімальна група поїхала у село Рованці до цього будинку, аби поспілкуватися із чоловіком, однак в оселі нікого не було. Чоловік на наші дзвінки не відповів. Сусіди нам розповіли, що з чоловіком, який, ймовірно, ловить і катує тварин, не спілкуються.
Мову не знайшли, то я вам не спілкуюсь вже 5 років, я вже не спілкуюсь.
Щодо котів та собак, то вони тут, наголошують, зникають часто.
Ну, часто ходять, шукають пропавших. Мене в самого з двора пропала собака овчарка, і кіт пропав того року, ну якби, але ж ну, я ж не можу сказати, що це він. Вчора кіт м'явчав якийсь, а де, що там за кіт, ну. Вчора кіт м'явчав цілий ранок. Не спілкуюся з ним, скажімо так, і не можу особо розказати. Тому я тут 5 років як побудувався, то у нас ізначально там Ми, як то кажуть, спільної мови не знайшли.
Нині постраждалого котика оглянули ветеринари. Нею опікується волонтерка із міста Ківерці. В Україні жорстоке поводження з тваринами карається криміналом, а саме в'язницею. Довести винуватість чоловіка зможуть лише правоохоронці у суді. Щодо живодера, за справу уже взялася поліція. Нині правоохоронці проводять усі необхідні дії, чоловіка шукають.
Вже зовсім скоро українці святкуватимуть Пасху. Втім, зважаючи на те, що росіяни люблять завдавати масованих ударів на такі свята, а також і по сусідству з Волинню знаходиться недружня Білорусь, потрібно бути готовим до можливих провокацій. Як готуються до Пасхи волинські прикордонники, йдемо дізнаватися. У 6-му прикордонному волинському загоні зазначають, зараз дуже багато українців традиційно повертаються з європейських країн на батьківщину на Великдень. Лише з 1 по 4 квітня через пункти пропуску у Волинській області в Україну заїхали 24 тисячі осіб.
На даний час на території Волинської області на в'їзд в Україну для легкових транспортних засобів та до 3,5 тонн функціонує лише один пункт пропуска – це пункт пропуска Устилуг. Пункт пропуску Ягодин, ми знаємо, функціонує як вантажний, там слідують лише транспортні засоби з повною масою від 3,5 тонн та більше, а також автобуси. Тому перетнути кордон на власному транспортному засобі можливо лише в Устилузі в межах Волинської області.
Натомість на кордоні з Білоруссю усі пункти пропуску зачинені. Лише Доманове пропускає громадян України, які повертаються із Білорусі в пішому порядку. Роман Колачик каже, людей там небагато.
Характеристика пасажиропотоку, який слідує з Республіки Білорусь до України, не міняється значно. В середньому щодоби на вхід в Україну прибуває близько 50 осіб. Це є зазвичай жінки з дітьми. Збільшення якогось окремо пов'язаного з великодніми святами ми не спостерігаємо. Ці люди повертаються зазвичай великим маршрутом, долаючи велику кількість кілометрів, і це не є пов'язано з пасхальними святами. Зазвичай така категорія прямує вдень, адже вночі, наскільки ми маємо інформацію, суміжна сторона, білоруські прикордонники не сильно хочуть оформляти. Поряд з тим, ми працюємо цілодобово і в готовності зустрічати громадян України, які повертаються, в тому числі з окупованих територій, повсякчас.
У прикордонному волинському загоні наголошують, що до провокацій на білоруському кордоні готові ще з перших днів повномасштабного вторгнення.
Охорона білоруської ділянки кордону від початку повномасштабного вторгнення ведеться виключно в посиленому порядку. Нема жодних пом'якшень чи послаблень, незважаючи це, яке б це свято не було, Новий рік, Пасха. Ретельно перевіряються громадяни, які в'їжджають в Україну, з ними проводяться фільтраційно-перевірочні заходи за залученням інших правоохоронних та силових структур.
Ми не очікуємо збільшення або ж наявність якихось провокацій, так як це є зазвичай повертаються жінки, діти, а також особи старшого віку.
Як розповіли прикордонники, на Великдень додому повертаються і ті чоловіки, які покинули Україну незаконно. Кажуть, на ухилянтів чекає, так би мовити, сюрприз.
Ми знаємо, що громадянина України не можна обмежити в праві в'їзду в Україну, але поряд з тим ми виконуємо свою правоохоронну функцію, і якщо встановлюється факт незаконного перетину громадянином України державного кордону на виїзд з України уже в період дії воєнного стану, стосовно такої особи складається протокол про порушення державного кордону за статтею 204, передається інформація в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки громадян та проводяться інші фільтраційно-профілактичні заходи.
Тож волинський кордон в надійних руках. Прикордонники радо зустрічають українців, які їдуть додому, а разом з тим уважно стежать, аби ворогу не вдалося влаштувати провокації.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!